З плакатами синьо-жовтими та червоно-чорними прапорами з вимогою обміняти всіх на всіх вийшли родичі полонених на акцію в Дніпрі. Тримає фото свого сина Ірина. Вона приїхала з Запоріжжя. двадцятисемирічний Тимур боронив Маріуполь.
дванадцятого квітня він потрапив у полон на заводі Ілліча.
Оборону міста і піти дізнатись, живі вони, поранені, чи потребують їжі і води.
Їх взяли в полон. І з того моменту ні слова, нічого, я не знаю, де він знаходиться. Ні, ніхто, ні частина, ні Україна, ніяк, ні Червоний Хрест, ніхто нічого не говорить.
Він знав лише одне – окупант не буде жаліти нікого. Він бачив, як горять будинки.
Так і не сказали, яке в нього було поранення, він був поранений.
І тепер хто кожний, хто пролив
Ну, його так і не поміняли.
З сьомого квітня нічого не знає про свого чоловіка і Анастасія Грановська з Новомосковська. Морпіг п'ятсот першого батальйону Ринат Хайрулін теж в полоні у російської армії. На фронті чоловік шість років.
Востаннє він дзвонив вісімнадцятого березня, я чула його голос. Вже більше двохсот днів я не чую його. Мені відомо те, що він перебуває у Російській Федерації.
Сьогодні ми зібрали знову, щоб знову і знову і знову згадати всіх наших хлопців, які знаходяться в полоні, всіх тих наших хлопців, які сьогодні загинули в боротьбі за нашу незалежність, за нашу країну, всіх тих хлопців, правильно, однозначно підтримую, дівчата казали, ті, хто знаходиться безвісти зниклими.
Він написав два листа, а можливо і більше, але вдалося мені отримати лише два. У листах він просить звертатися до Міністерства оборони України, просити, вимагати обміни полонених.
Бо до сьогодні в нашому військовому колі друзів, побратимів є хлопці, про яких інформації жодної немає, лише є якісь слова, якісь дати.
Пише, що відносно все добре. Пише, що раз на тиждень навіть дають помитися.
А це двадцятитрирічний Олег Лозовий. Він боронив Попасну на Луганщині. Відомостей про те, що син потрапив у полон, немає, каже його мати Наталія. Він вважається зниклим безвісті. Про долю сина зараз не знає нічого.
шостого березня його поранили у бедро, йому зашили і відправили, знову відправили на точку. Он командир противотанкового взводу до хлопців. Ось. І того ж дня їх взя-, окружили танки і взяли у полон. Він, до речі, його за цей бой із танками, коли він отримав поранення, Зеленський нагородив медаллю.
З такими гаслами сьогодні виступили люди. Просять Україну та весь світ не забувати про всіх захисників – військовослужбовців, прикордонників, поліцейських, медиків та інших. Дев'ять місяців чекають додому чоловіка та батька, Ілона разом з сином. Морпіг боронив Маріуполь з грудня.
Ми знаємо, що в наших хлопців було дуже скрутне становище на заводі. Також воно скрутне в них зараз в полоні. Ми всі очікуємо обміну і сподіваємося на підтримку всіх міжнародних організацій.
Організаторка заходу Олександра Реко теж чекає з полону чоловіка-азовця Станіслава, про якого з травня жодної звістки.
Мета цієї акції – закликати людей боротися далі, тому що Дуже чудово, що двадцять першого вересня повернулись двісті п'ятнадцять наших полонених, але це не всі бійці, і ми не маємо права надалі зупинитись, мовчати. Мета, щоб просто люди розуміли, що ще понад дві тисячі лишилось там, попереду зима. Ми не знаємо, що з нашими рідними.
На акції зібралися близько двох сотень людей. Олександра каже, будуть проводити такі заходи, поки всі захисники не повернуться додому. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному Дніпро.